Ну а ми поки про американський томагавк. Сама тільки згадка про те, що Дональд Трамп може дати ці крилаті ракети Україні, викликала істерику в Кремлі. І натяки на те, що імпульс щодо завершення війни, досягнутий на Алясці, вичерпаний. То чим же цей легендарний символ американської сили такий страшний, розказуємо стисло. По-перше, томагавк швидкий, наче літак. До цілі мчить на гранично малих висотах до п'ятдесяти метрів, оминаючи рельєф місцевості. А його турбореактивний двигун не лишає теплового сліду. Ракета може нести різні типи бойових частин залежно від цілі – протикорабельні, касетні і для ураження бункерів. Чи не тому Зеленський заявив виданню «Аксіос», що чиновники Кремля мають дізнатися, де розташовані найближчі укриття. Від моменту появи у вісімдесятих і донині «Томагавк» пройшов безліч модифікацій. Цих ракет на складах Сполучених Штатів налічують аж до восьми тисяч. Але головне, чому смикнулися у Кремлі, «Томагавк» може нести ядерну начинку. Ракета з'явилася у розпал холодної війни як зброя стримування, але виявилася однією із найефективніших. Вона б'є на відстань до тисячі восьмисот кілометрів. Аналітики Інституту вивчення війни порахували, у зоні досяжності томагавків щонайменше тисяча дев'ятсот сорок п'ять російських військових об'єктів. Зокрема, завод із виробництва шахедів у Єлабузі чи авіабаза «Енгельс-два», звідки злітають Ту дев'яносто п'ять. Ну і персональний страх Путіна. Вони легко дістануть його особисто у бункері під Кремлем. Є запитання, звідки томагавки запускати, бо створювали ці ракети для військово-морських сил США, щоб стартували тільки з кораблів і підводних човнів. Утім, прямо зараз за океаном є наземні пускові установки, які монтуються просто на вантажівку. Американські морські піхотинці від них відмовилися через малу прохідність на слабких ґрунтах, тобто пляжах, де вони мали б висаджуватися. Щодо передання томагавків Україні Дональд Трамп не сказав остаточного «так», але і рішучого «ні» президент Зеленський на останній зустрічі із американським лідером теж не почув. До того ж, у томагавків закінчується строк придатності, і утилізувати їх на війні значно вигідніше. Тож, що це за новий спосіб тиску на Кремль? І наскільки він дієвий?